Розуміємо, що не, не проходить безслідно політичні дискусії, які відбуваються в країнах наших партнерах, не проходить безслідно бажання заощадити, яке ми бачимо в деяких країнах наших партнерів з Європи зараз, і спробувати меншими зусиллями, меншими фінансовими видатками пройти цю війну і бути серед переможців в цій війні проти російського зла. І наразі Україна не отримає тієї, не те що достатньої кількості, а й тієї кількості боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібра, зрозуміло, основного калібра зараз для тієї артилерії, яка є в наявності в Сил оборони України, навіть тієї кількості, яка вже була обіцянка, обіцяна. Я перш за все маю на увазі той мільйон снарядів, який обіцяли до березня місяця. Зрозуміло, що е, вимушені заощаджувати і вимушені компенсувати. Чим компенсуємо зараз? Е, добре, що почала працювати американська програма на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік по виробництву снарядів, власне, для українського фронту. Е, ми чекаємо, що ці снаряди будуть надходити <clears throat> на український фронт. Компенсує зараз практично українське суспільство, українська нація компенсує відсутність або брак цих боєприпасів еф пі ві-дронами, в принципі, дронами і ударними системами, безпілотними. Але компенсація ця, звичайно, якоюсь мірою дозволяє на сьогоднішній день вирівнювати той дисбаланс в кількості снарядів. Ну і, звичайно ж, на цьому тлі дуже так виразно підкреслено і, на жаль, на жаль, болюче і для України, і я сподіваюся, для всіх тих людей порядних і мислячих в країнах наших партнерів, те, що ті обіцянки, які взяла на себе Північна Корея, вона практично виконує. Ми бачимо, що Росія має можливість зараз користуватися північно-корейськими боєприпасами, північно-корейською е, технікою, і е, той мільйон, який Північна Корея взяла на себе, вона такий мільйон виконає. Це вкрай болюча така тема, звичайно, вона неприємна чути, я думаю, країнам наших партнерів, тому що Північна Корея становить внутрішній валовий продукт в світовому В В П, становить менше одного відсотка.
Логічне питання.
І близько сорок відсотків В В П світового, які разом нараховують країни Європейського Союзу і наші, наш партнер Великобританія, країни Європи, то це дві непорівняні речі. Менше одного, одного десятого, перепрошую, я сказав менше одного відсотку, менше одної десятої відсотка.
Угу. нуль цілих одна десята.
І ми бачимо, і ми бачимо, як е, цей потенціал країни, яка раз на десять років переживає голод, тієї країни, з якої так само там не, не вважали її за ту, яка здатна забезпечити що-небудь пристойне, бачимо, що ця кількість боєприпасів, яку зараз здатна забезпечити Північна Корея, вона таки впливає на лінії фронту, дошкуляє і дозволяє росіянам використовувати більш масштабний вогневий вал зі своєї артилерії. Звичайно, це привід і задуматися нашим партнерам, але, звичайно ж, ми розуміємо, що це мало допомагає в конкретній ситуації на даному конкретному історичному етапі. Дрони, маленькі ударні системи зараз частково компенсують цей брак снарядів і, звичайно ж, да, дуже частково.
Ну, власне, частково.
Патологічні майстри брехні і пропаганди росіяни, звичайно ж, не вигадають нічого іншого, як згущувати барви, як в черговий раз розказувати про свою аналоговнєтну зброю, про те, як вони оновили свій парк. Зараз вони говорять. Насправді ми розуміємо, що навіть при всьому нашому раціональному бажанні сприймати це як реальність, ми, ну, зрозуміло, що жодна тверезомисляча людина в черговий раз не повірить в цю брехню, бо розуміє, які ресурси треба витратити для цього, і розуміє, які технології мають бути у Росії, яких у них немає вже десятки років. Тому в черговий раз пофарбована зеленим насадка на ракету, вона навряд чи робить новою цю ракету, яка виготовлена десятки років тому. Тому блеф і пропаганда – це те, що не, не варто обговорювати. А те, що стосується військово-морських сил, де зараз Чорноморський флот Російської Федерації? Він залишився в дві тисячі двадцять третьому році. Його рештки добиваються зараз українськими дронами по всіх усюдах Чорного моря, по всіх шпаринках, де вони поховали свої бойові кораблі, не маючи можливість їх швидко в, відправити до Каспійського моря, бо розуміють, що і в Каспійському морі їх дістане караюча рука України. Порівняно з українським флотом, звичайно, ми можемо говорити, що це величезний флот, тому що українського флоту, по суті, зараз е, немає якогось, якого можна продемонструвати. Але порівняно з тим, що у них могло працювати, це кілька крейсерів, це низка інших кораблів, великі десантні кораблі, які були потоплені або суттєво пошкоджені, то е, на сьогоднішній день ми розуміємо, що вони поховалися, вони, е, вони не знайшли ефективного способу діяти за тих умов, які може запропонувати е, українська протикорабельна оборона зараз і, в принципі, засоби враження е, в морі. Тому ми, нагадаю вам, практично вкрай рідко бачимо вихід бойових кораблів, готових запускати російські ракети якраз з акваторії Чорного чи Азовського морів. Тому те, що у них залишилося, в кількості воно виглядає великим, а в якості схоже на те, що вони все-таки не, не ризикують випустити їх на велику воду, а ховаються десь ближче до різних, до, до різних доків, які ще на сьогоднішній день вважаються ними, ними більш-менш захищеними. Ну і що стосується, зрештою, наших партнерів, да, в попередньому ви задали питання стосовно там і Сполучених Штатів, і інших наших європейських партнерів, потенціал є, можливості є, зброя здатна суттєво змінити конфігурацію на лінії фронту і посилити українців є. Питання за політичними рішеннями в цих країнах, питання за рішеннями еліт, тоді, коли вони будуть готові видавати і давати на власну безпеку, допомагати Україні не ціною сім доларів в місяць, як це середньостатистично виходить, чи то на американця, чи то на європейця зараз, сім доларів в місяць вся українська безпека.
а значно більші суми. І ми розуміємо, що тоді ми будемо говорити про серйозну роботу з світової колективної безпеки, де на лінії фронту зараз практично знаходиться сама Україна, безпосередньо на гарячій лінії фронту. Дуже розгалуджена система військово-промислового комплексу на Росії. Ми розуміємо, що кожне підприємство, яке виробляло цукерки, воно одночасно мало можливість і було зорієнтоване на те, щоб в разі необхідності виробляти ракети середньої і великої дальності. Тому е, зрозуміло, що ми знаємо, де зараз концентруються російські об'єкти, які сприяють агресії, які виробляють зброю, боєприпаси і працюють на військово-промисловий комплекс держави-агресора. Тому е, такі удари будуть скрізь і всюди, по всім усюдам великої е, зараз російської території. А особливо ми розуміємо, що радіус тисячу-тисячу двісті кілометрів – це вже досяжний радіус, досяжний не лише в тому, що воно летить і десь вибухає, а в високоточному виконанні. І ми розуміємо, що в такий спосіб даємо сигнал в кожному практично місті росіянам, що війна торкається в тому числі їх особисто. Це не лише питання Путіна, не лише питання армії і якихось їх хлопців, яким не пощастило потрапити на український фронт, а це стосується всіх і кожного. І кожен, хто працює на підприємстві військово-промислового комплексу, може понести в будь-який момент відповідальність, в тому числі бути знищеним за те, що він сприяє агресії Росії. Я думаю, тут ця вибірковість в межах радіусу, практично, який захоплює всю європейську частину Російської Федерації, то вона цим і зумовлена, щоб кожен росіянин зараз усвідомлював, яку ціну він вже сьогоднішній день платить за путінську агресію, щоб він думав, де, звідки стирчать вуха і ікла його проблем сьогоднішніх, в тому числі економічних.